Ну і ще про столичне. На Подільсько-Воскресенському мості цілодобово тривають роботи. Будівельники вже завершили облаштування ділянки від вулиці Петра Вершигори до розворотного кільця трамвая. Там поклали дорожнє покриття, тротуари, велодоріжки, мережу дощової каналізації, підпірні стінки та шумозахисні екрани. Як проходять роботи на об'єкті, перевірив і мер Києва Віталій Кличко.
Підрядник каже, що до кінця листопада всі роботи будуть вже зроблені, і від цього залежить також відкриття руху транспорту з Троєщини через Подільсько-Воскресенський міст. Все рухається по плану. Робимо максимально швидко, не зважаючи на ті багато викликів, які на сьогоднішній день є. Невелика затримка є, те, що повітряна тривога, роботи припиняються. Нестача також робочих рук в зв'язку з мобілізацією, але тим не менш, незважаючи на всі ці виклики, роботи тривають, і я переконаний, що ті сроки, які означили, будуть вчасно роботи виконані.
Окрім того, триває будівництво дев'яностометрового тунелю для руху автівок під залізницею. Він вестиме до вулиці Бальзака. Фахівці облаштовують плити перекриття тунелю, мережі зовнішнього освітлення і дощові каналізації. За словами мера Віталія Кличка, під час робіт враховуються принципи безбар'єрності.